Мої вітання. Ви дивитесь Крим Реалія. Програму для тих, хто хоче дізнатися більше про те, як живе окупований Крим. Україна дуже довго визначалася, що й робити з Кримом та як допомогти кримчанам. Спочатку з'явився закон про гарантування прав та свобод громадян на тимчасово окупованій території, але в тому законі не було жодним чином написано, а, чи дозволяє Україна своїм громадянам мати економічні стосунки з окупантами. Відтепер все змінилося з 27 вересня за українським законодавством Крим став вважатися вільною економічною зоною, які наслідки це має для тих, хто живе в Криму та інших областях України. Дізнавалися наші кореспонденти. Митне оформлення на в'їзд чи виїзд надання статусу вимушених переселенців кримчанам, які виїхали з території окупованого півострова, особливий статус щодо діяльності юридичних та фізичних осіб, а саме не будуть збиратися податки та збори, і все це строком на 10 років. Закон про вільну економічну зону на території півострова днями підписав президент України. Прийняття цього закону було мотивовано тим. Що він допоможе встановити суверенітет відновити суверенітет України над Кримом. Але ну, зрозуміло, що це не синітися. Не можна встановити чи відновити суверенітет над територією, де фактично владу не можна здійснювати. Тобто відновлення суверенітету шляхом того, що ми відмовляємося від контролю над цією територією, ну, це не відновлення суверенітету. Це зрозуміло. Багато юристів та оглядачів ще до підписання цього закону заявляли, він фактично визнає анексію і виправдовує колабораціонізм. Крім цього, згідно цього закону, може застосовуватися мультивалютний режим, по якому для оплати товарів і послуг може використовуватися як гривня, так і інші валюти. Фактично кажуть юристи, це от законює перехід Криму на розрахунки в російських рублях, які здійснюються з 1 червня цього року. Але думки експертів ніхто не чув, а тому документ таки був підписаний. Отже, відтепер на кордоні з Кримом почали діяти нові митні правила, які вже на собі відчуло багато кримчан та тих, хто намагається заїхати на територію півострова або звідти виїхати. Якщо йдеться про тих, у кого тісні зв'язки з Кримом, це або ті, хто громадяни України, я маю на увазі, які проживають в Криму, або ті, хто поїхав з Криму, але там у них залишилося майно, або родичі, вони повною мірою відчують дію цього закону, тобто вже вводиться митне оформлення. Тобто Речі ну все, все, що, тобто, ті, хто, наприклад, зміг поїхати, але не зміг забрати речі, вони вже зіштовхнуться як з формальностями, так і з певним режимом оподаткування. Крім цього, правозахисники та юристи наголошують, що закон, підписаний президентом, не захищає прав простих кримчан як українців, а лише українських олігархів, які мають на території окупованого Криму крупні промислові активи, торгівельні мережі та комплекси, які так і не залишили півострів після анексії Росією. До таких належить один з найкрупніших тахофабрик України наша ряба, яка продовжує працювати в Криму так как крым аннексирован, сейчас законы уже действуют на территории Крыма российские. Соответственно, мы, э, производим продукцию в Крыму и продаём её уже по российским ценам и в рублях. А российская цена на курицу, она выше, чем украинская цена. Нові правила перетину кордону, а вслід за цим дефіцит та подорожчання товарів, які потрапляють з України до Криму, не подобаються не лише тим, хто вважає Україну своєю батьківщиною, але навіть тим, хто дуже радів анексії. Хорошо живуться, спасія, що не бомбят між до плохо, то що за чапинка, за за армянськами. Я не можу навіть на магіки матір'я. Отрицательно, звісно. Как-то можно вот закрыть границу. Рост цен ощущается. для нас как-то непривычно, понимаете, теряешься, даже не знаешь, как, что. Так что это я чувствую. Безумство, по-моему. Со стороны Украины вообще это безумство. Все, что происходит сейчас в Украине, мы считаем, что это ну, просто... Даже у меня слов не хватает высказать это отношение к ним. Все, больше ничего не могу сказать. Это очень плохо Очень підприємців. Прямо все страдают, и люди страдають. Подариння Это плохо. Поки Україна надає особливий статус півострову. Росія теж не пасе задніх та заявляє, що також планує зробити із Криму територію з вільною економічною зоною до 2064 року. А тим, хто забажає стати її резидентом, російська влада буде пропонувати сплатити 150 мільйонів рублів для здобуття податкових піль. Крім цього, Росія зможе вилучати землю у кримчан для створення інфраструктури. Агральна діяльність може вестися на всій території Криму, окрім Севастополя, та ще багато чого. Принаймні, так свідчить законопроект, який зареєстровано у Держдумі та зараз знаходиться на розгляді у депутатів. Ірина Леонова, Максим Леончук з Криму. Ви дивитесь Крим Реалія, програма для тих, хто хоче дізнатися більше про життя в окупованому Криму. Сьогодні ми говоримо про те, як Крим став вільною економічною зоною, та що це значить для тих, хто там залишився, та для тих, хто живе в Україні. Про це ми поговоримо в нашій студії з Ольгою Скрипнік. Доброго дня, Ольга, Ольга юрист, керівник центру громадянської просвіти Альменда і а, Юрієм Смилянським, економічним експертом. А, Благодійного фонду майдан закордонних справ доброго дня. Добре. Ольга для вас, до вас, перше питання. То а, після ведення цього закону, ким для решту України стали кримчани, які там залишилися? Прежде всего, нужно начать с непосредственной процедуры, как принимался этот закон. И, к сожалению, это уже не впервые, когда закон по отношению либо к крымчанам, либо по отношению к уязвимым группам, таких как внутренние перемещенные лица, принимается по непрозрачной процедуре. Увы, это надо констатировать, и это печальная процедура. Естественно, это дает отпечаток на самом законе. Закон был принят еще 12 августа. На подпись президенту пришел вообще другой текст. И теперь на сайте Верховной Рады, как действующий закон, висит третий текст, даже название. Все три, они да они поменялись наша организация совместно с коллегами из других правозащитных организаций направляли очень большой объемный пакет наших требований и по поводу витирования. и это был обоснованный пакет почему нельзя угу. подписывать этот але подписали более того подписали тоже по непрозрачной схеме потому что еще до 20 числа до 20 сентября закон висел на сайте Верховной Рады как тот который отправлен на подпись президента но потом мы получаем его, как тот, который подписан еще 4 сентября. Uh -huh. Это тоже э, очень странный момент. Что касается крымчан, э, мы как правозащитная организация, конечно, нас в первую очередь интересует непосредственно положение наших граждан Украины, крымчан, которые остаются там, э, то во многих пунктах это будет особая группа, и не побоюсь этого слова, это будет дискриминационная группа. То есть по отношению к ним будет применяться различная дискриминация в экономических правах, прежде всего. як це буде зараз? Тобто, оце а, а, за цим законом кримчани прирівнюються до нерезидентів. Це що? Це ну як цей іноземний громадянин, якщо він прийде до України, чи ну я, я, який це статус? У нас не резидент Украины, есть определенные а, понятия, зафиксированные в законодательстве. Не может быть гражданин Украины, но в первую очередь это относится к тем, которые проживают за пределами Украины, но сохранили свое гражданство Украины. А, это уже говорит о том, что значит, у нас Крым, по сути, является тогда за границей. И там живут наши граждане, но которые как бы уже не угу. в Украине. Это, естественно, неправильный подход. Более того, естественно, если человек является нерезидентом, то во многих экономических, прежде всего, правах а, он ограничен. И это будет сказываться прежде всего на возможности заниматься предпринимательской деятельностью и на получение банковских и других финансовых услуг. Что касается предпринимательской деятельности, то в первую очередь, если, например, физическое лицо предприниматель хочет продолжать, а по факту мы же знаем, что очень многие предприниматели Крымские продолжают сейчас свою деятельность. Для многих тех, кто, например, выехал с Крым, это вообще единственный способ заработать, так как в бюджетной сфере у нас сейчас нет мест, то они смогут продолжать свою деятельность только в том случае, если перерегистрируются на материковой Украине. Но не существует на сьогоднішній день нормальних упрощених прозрачних процедур пірвода э, предприємателі э, на материк України. Я например, полгода ні не маґронімагу відкрити не могу фізичке лісоприміни можете працювати як підприємець, да. зрозуміло. Юрія, скажіть, будь ласка, а ті підприємства, які залишилися там, чи вони після прийняття цього закону про вільну економічну зону Крим, Чи вони тепер будуть сплачувати якісь додаткові податки під час імпортування до Криму товарів? з з України, чи експортування з Криму до України. Ну и вот как раз таки в этой части вашего вопроса и наверное будет лежать основа, кому это выгодно. Потому что наиболее крупные предприятия Крымские это сегодня собственность представителей украинских олигархических групп, юридическим центром которых в целом да их е, е, образование финансово-промышленных континентальная часть Украины. Это все лишь на все Там отдельные предприятия, которые, как юридические лица, расположены на территории Крыма. Они имеют своего конкретного собственника. И по сути главные бенефициары всего этого закона о свободной экономической зоне в Крыму являются они. Чему? Як, ну, як, яким чином они будут зиск из э, цього закона? Первая проблема факт оккупации аннексии Крыма свершился. Э, Украина принимает закон. О временно оккупированных территориях первый закон в нем достаточно ну, подробно скажем так были описаны нормы которые регулировали взаимоотношения тех кто остался в крыму граждан украины и с... По перемещениям и прочим вопросам. В том законе жодным чином Но... не торкался то есть да. закон Но он, не... Но он не касался вопросов экономической деятельности. Изначально он был в проекте, потом эти нормы все экономические оттуда вытащили. И, естественно, он был, э, требовал каких-то дополнений. Потому что э, отрегулировать, как быть дальше, было необходимо. По факту. Ну, Во-первых, э, наверное, в первую очередь надо тронуть момент, что такое свободная экономическая зона. Это в любом государстве это международно принятое да, определение, в котором государство э, определяет какую-то зону или какую-то территорию для того, чтобы путем облегчения налоговых уплаты налогов на этой территории, путем предоставления каких-то дополнительных преференций, путем корректировки действующего законодательства страны благоприятствовать привлечение инвестиций на эту территорию с тем, чтобы там в более короткие сроки или интенсивные начали создаваться новые рабочие места, росло благосостояние людей, повышались заработные платы, вот же, увеличился Украина, объем производства. Отже, Украина хочет, чтобы в оккупованном Крыму э, життя было краще. Получается, что так. То есть, фактически, не имея на сегодняшний день ни одного рычага воздействия на те процессы, которые сегодня происходят в Крыму... Україна приймає закон, який благоприятує инвестиционной привлекательности регіону, скажіть мені, будь ласка, оцей закон його прийняли відтепер, коли будуть товар заходити з України в Крим або з Криму в Україну. Чи буде він обкладатися якимось податками? Я так думаю, що це буде виборочне обладнання налогов, тому що те, що зложено сьогодні в законі о свободной экономической зоне, Есть нормы, которые предусматривают в рамках норм действия таможенного кодекса, в рамках норм действия налогового кодекса Украины. Да, они предусматривают, что в ситуации, когда товар э, экспортируемый или импортируемый, то есть ввозимый за пределы <говорот> страны или вывозимый за пределы страны, то как раз в тот же момент, да, мы вводим понятие экспорта и импорта, то есть автоматически государство считает, что Крым – это уже территория заграничная. Хотя при этом государство говорит, что мы от Крыма не отказываемся. Так вот, да, он предусматривает регулирование в интересах ли внутреннего производителя, или же в интересах бюджета, обложения какими-то пошлинами, ввоз или вывоз товара. И, Но и те это... нормы, которые сегодня изложены в законе о свободной экономической зоне, дают право говорить о том, что… Кто-то будет облагаться этими таможенными пошлинами, а кто-то не будет, потому что в законе вводится понятие... Достаточно обработано на переработаних там проїзденних угу. товарів на території свободної економічної зони, і в рамках понятий подразумевается то, що ці товари будуть переміщатися з одной території на другую, в одну чи другую сторону, це буде сырье, которое налогом або ніякими таможеними пошлинами облагатися не буде. Добре, скажіть іще таке питання: а чи яким чином прийняття цього закону воно вплине на ціни в кримських магазинах? Як ви думаєте? Ціни в Кримських магазинах будуть формуватися, виходячи із той ситуації, яка сьогодні сложилась в Криму. Вони будуть продаватися по тим цінам, по яким сьогодні вообще продукція в Кримських магазинах предлагається по кінцевому покупателю. Вони дорожчі, вони вищі сьогодні, ніж в Україні, вони такими просто й будуть оставатися. Дякую. Ольга, ну і до вас питання. Скажіть, а до прав людини в цьому законі? от до того аспекту я я хочу звернути увагу наших глядачів, яким яким чином наші кримчани вони зараз будуть там людьми, я не знаю, там іноземцями, там нерезидентами, як їх ще можна назвати? Що касається закону, в целом по отношенні правам человека, непосредственно так. людям. А... У него есть большая опасность. Прежде всего, закон содержит столько бланкетных и отсылочных норм, что как он будет применяться на практике, вообще не ясно. Я, не разумею еще такой бланкетнее. Это а... те, которые нас отсылают к чему-то другому. Например, так. к таможенному кодексу, к закону о пенсионном страховании, к закону, к такому-то, закону. То есть в каждой статье есть еще отдельные отсылки постоянно к другим каким-то нормам. Поэтому нормальный человек никогда в жизни не разберется. Не каждый юрист даже не разберется, как вообще этот закон будет применяться Дякую, на практике. Я нормальная людина. Вот. Поэтому вы не разберетесь, так. как вы будете применять этот закон. Отношение к себе. Это первая проблема. То есть отсутствие э, нормальной применительной практики будет создавать всегда угрозу нарушения прав человека. Например, банально, мы говорим, что э, это административная граница, но по факту этот закон отсылает нас к нормам э, Переттен, но именно державного кордона. То есть получится, что ситуация, с одной стороны, люди вроде бы как пересекают административную границу, но к ним в определенных случаях могут применять нормы к государственной границе. Будет... А скажите, мені, будь ласка, если людина собирается проехать из Крыма теперь до материкової України, вона має сплатити ще податки якісь зі свого майна, так? Які а вона буде привозити ясно. до. от тепер до не ясно, будуть к обычным людям применять эти нормы или не будут. Хотя это же люди, которые по закону о временно оккупированной территории передвигаются в рамках своего государства. Поэтому угу. к ним нельзя применить эту норму. Поэтому мы надеемся, что на практике это применяться не будет. Потому что если руководствоваться только законом о госгранице, то там, конечно, другие будут нормы. Надеемся, что этого не будет. Но есть другие угрозы. Первая угроза это то, что в этом законе по к обычным людям применяется норма, где они должны будут заполнять некую декларацию, чтобы доказать, что у них нет гражданства страны-оккупанта. А, а где мы можем заполнять с... эту декларацию? Да. Это связано с получением различных льгот и социальных выплат. Если крымчанин переезжает и претендует так. на эти выплаты, и на многие другие, там, в том числе и налоговые э, льготы, на социальные выплаты, ему необходимо заполнить декларацию, где он будет подтверждать, что у него нет гражданства страны-оккупанта. Это не стыкуется с законом о временно оккупированной территории. У нас сказано, что документы, которые выдаются в Крыму, не признает Украина, и Украина всех граждан считает своими гражданами, независимо от того, получили они там гражданство Российской Федерации или не получили. Кроме того, в самой же норме этого закона сказано, что при пересечении админ границы, если люди предъявляют российский паспорт, который выдан в Крыму, он будет недействительным, потому что Украина его не признает. Но для того, чтобы получить какие-то другие преференции, надо доказать, что у тебя нет этого паспорта. Уже парадокс, і опять же, як, це, як, як це, це можна довести, що в тебе нема а, російського паспорта, все, що сказано в цьому законі, надо заповнити декларацію. Що ага. такое декларація? Це некий письменний документ, де я просто со своїх слов от, говорю а, в департаменті соціальної політики чи в налоговій службі, що у мене нет второго паспорта, угу. що ну, добре, є паспорта добре. Нема. України. Добре, а статус от, у тієї особи, яка внутрішньо переміщена особа, чи які да. небудь інший статус надається тим людям, які а, виїздять з Криму, Это до України. норма, а именно статья 14 этого закона, она просто выражает настолько, во-первых, некомпетентность тех органов, которые вообще составляли эту статью. Начиная уже с первого пункта, где сказано, что внутренне перемещенное лицо, его определение фиксируется в статуте управления Верховного комиссара. В статуте управления Верховного комиссара по делам беженцев нет такого определения. То есть это уже некомпетентность наших парламентариев. К сожалению, это уже не первый раз. Но проблема в другом. Что внутренне перемещенным лицом, в принципе, тем лицом, который Сможет получить хоть какие-то гарантии от государства, будет являться только тот человек, который был депортирован из Крыма. То есть принудительно крымскими властями выдворен, выслан, вывезен из Крыма. Либо второй случай, я цитирую, либо если он имеет решение крымских властей о том, что ему государство оккупант запретило въезд на территорию Крыма. То есть все кримчани, крымчане, которые сами поехали после оккупации з Криму, вони не Они, такими могут, они могут особами. быть внутренне перемещенными лицами, но тогда они не могут претендовать на гарантии, которые предоставляют им государство. А какие это самые гарантии? Государство предоставляет им единоразовую субсидию, которая так. будет рассчитываться кабинетом министров, как опять непонятно. Дальше, они должны сразу же закрепляться в учебных заведениях бесплатно, ну, дети имеются в первую очередь, угу. и в том числе студенты. Они сразу же становятся на учет в соответствующие медицинские услуги и так далее, и так далее. То есть у них упрощенная, быстрая вот система регистрации, получения всех необходимых Социальных услуг и плюс еще субсидії. Но это только в том случае: что либо этого человека выдворили из Крыма, либо этот человек не может въехать по решению страны оккупанта. Mm -hmm. Много ли мы знаем таких людей? їх здається не дуже багато в першу рочку ми знаємо к всі знають прежде всього двох людей Это Мустафа которому джемілів котрому угу. да, дали некую бумагу що он не может в'їхати і ріфачу Чубаров. И а ще 300 депутатів верховної ради да. криму яким верховна рада криму яка назвала себе державною радою криму тепер не можна И вот получается, по этому закону... Почистили. Да, его почистили. почистили. так. Но проблема в другом, что получается, закон настолько написан некорректно, неграмотно, что выходит, что всего лишь там от силы, да, вот там 350 человек... Депутатов могут... отримают еще да, допомогу от украинской державы. За то, те, что они внутренне перемещенные лица. Не пустили да. до, до Крыма. Либо надо будет доказать, что тебе выдворили. То есть, грубо говоря, известное дело Олега Сенцова, выходит, что Олег Сенцов даже не может претендовать ни на какую субсидию, потому что его же не выдворили, З Криму. Получается. То есть парадокс, как можно было вообще написать эту норму? Она противоречит, я уже молчу про то, что про все международные нормы в сфере uh -huh. внутренне перемещенных лиц, но она просто парадоксальна, потому что и она, получается, де Юра вообще признает органы власти в Крыму, признает, когда нужно, признает паспорт, выданный в Крыму, когда не нужно, не признает его. То есть, опять-таки, избирательность этих норм закон не может иметь под собой вот такую избирательную трактовку. Тогда мы не будем, мы с вами не знаем правил игры. Я еду через границу, и я не знаю. Пустять мене і не пустять. Вот ви їдете, ви не знаєте, будете платить за свої вещи или не будете платить за свої вещи. Надо вам будет доказувати, що у вас нет російського паспорта, или не треба будет. Вот такой вот у нас інтересний закон. Дякую. А, в березні одразу після того як російська армія загарбала наш півострів, багато кримчан сподівалося, що труднощі в їхньому житті труднощів їх не буде, бо прийшла Росія, і все буде добре. Але Не так сталося як гадалося не тільки Україна, але й весь світ не визнав окупацію півострова. А в Кримські аеропорти перестали літати іноземні літаки. До кримських портів не заходять іноземні кораблі. А для того, щоб потрапити на півострів автомобілем, треба вистояти добу у черзі. Про те, що стало з транспортним сполученням до Криму після того, як він став вільною економічною зоною, дізнавалися наші кореспонденти. Багатокілометрові затори, добові очікування та незадоволеність людей. Спочатку окупації Криму саме так виглядає в'їзд на півострів. Влітку черги були не менші, розповідають водії фур. Але тоді причин було дві: біженці зі сходу України, які намагалися потрапити до півострова, та прискіпливість російських прикордонників, які годинами змушували українців стояти у заторах під палючим сонцем, навіть із немовлятами на руках. Але найбільші проблеми виникають у перевізників продуктів харчування. Ще на початку вересня затори сягали 14 кілометрів. Тоді це призвело до дефіциту певних продуктів на окупованому півострові. Це вже третій день, можна сказати. І є якісь продвіження? Знаю, що За полдня приїхали почуть і все. З утра два рази приїхали, от стоїм. Росіяни мозги крутять, от і ми стоїмо. Це визнала навіть самопроголошена влада Криму, яка розкритикувала роботу силових і контролюючих структур, які там працюють. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов тоді заявив: російські прикордонники беруть хабарі за пропуск вантажівок. Чтобы пропустити любую фуру, причому в будь-якому что що із Криму, што в Крим, пограничники беруть от 3 до 5 тисяч доларів. Это происходит на всіх наших постах. Але наприкінці вересня корки на кордоні з півостровом були спровоковані уже не російськими прикордонниками та митниками, а українськими. Згідно нового закону про вільну економічну зону Крим, з 27 вересня українські митні пункти у Херсонській області фактично стали працювати так само, як і на кордоні з іншими державами. А від товароперевізників почали вимагати складання експортних та імпортних декларацій. Якщо вони переміщуються на територію Криму, це Експортна декларація переміщення в режимі експорту до вільної економічної зони, якщо товари переміщуються з кримської території, то це товари, на які складається декларація імпорт ввезення на територію. України. Митники визнають, закон не був оприлюднений заздалегідь і був введений в дію фактично без попередження. У результаті водії вимушені чекати оформлення необхідних для перетину кордону документів. Крім того, у черзі по декілька діб вимушені простоювати водії легкових автомобілів. Проте проблеми з виїздом та в'їздом існують не тільки на кордоні з материковою країною, але й на Керченській переправі. Про те, як цього літа росіяни буквально штурмували пороми, не знає лише ледачі. Тут билися, лаялися та навіть помирали. Але якщо влітку черги були спровоковані відпочивальниками, то тепер сама переправа працює з перебоями. Причина погодні умови. Зазвичай кажуть місцеві, разом із зимою на Керчицький півострів приходить сильний шквальний вітер та шторм, які паралізують роботу переправи. А тому, зазначають кримчани, поки у Керчі не буде побудовано славнозвісний міст, черг не уникнути, але буде це не скоро. зараз є лише гарна презентація цього мосту, який оприлюднили у інтернет мережі, але ані проекту, ані грошей, ані підрядників та будівельників поки що немає. А тому Крим ще довго буде схожий на острів, на який не так просто потрапити, та не так просто звідти виїхати, навіть якщо буде величезне бажання. Яна Курченко Сергій Козак з Криму. Ви дивитесь Крим Реалі? Сьогодні говоримо про те, як Крим став окупований Крим, став вільною економічною зоною. Так змінилося життя Кримчан та українців після цього? В нашій студії Ольга Скрипник, юрист-керівник центру громадянської просвіти Альменда та Юрій Смолянський, економічний експерт благодійного фонду «Майдан за справ». Ольга, ну до вас да е, які ще зміни на на що очікувати кримчанам, які як вони будуть перетинати той кордон між вільною економічною зоною Крим та Україною? Одна из проблем будет связана с правами собственности, прежде всего с наличкой. Понятно, что сейчас в Крыму единственный доход людей он в рублях. И неважно, вообще люди, людей даже не спрашивали. Им просто приносят, например, пенсию в рублях. Проблема будет в чем? Что, согласно закону, через границу, так называемую административную, можно будет провозить наличкой не более 10 тысяч гривен, ну, в эквиваленте 10 тысяч гривен. И вот будут проблемы: те люди, которые имели какие-то накопления или получали какие-то вот даже за эти полгода. И у них сумма превышает, как им вывести свои деньги, учитывая. що, ведь в Криму не действуют банковские услуги. Це в цьому законно написано, що 10 000 гривень да. і все, і більше да. не можна. Так, да, так, да, точно, это сказано, і регулюється це окремо. Так і написано, що можна перевозити через границю з свободной экономической зоны наличку не более 10 000 гривень. Але ж там не працюють, чи працюють в Криму такі банки, які обслуговують картки Visa чи інші такі платіжні системи? І в этом же законе сказано, що такі платёжные системы з свободной экономической Звоны не работают. Они просто запрещены. И получится, что человек не может перевести безналичным платежом с Крыма деньги, например, в Киев и во Львов. Он может их вести только наличкой. И только Мы... по 10 тысяч гривен. Ну, да. Но есть другой нюанс, тоже определенный в этом законе, что Национальный банк Украины может установить. Другой способ перемещения валюты страны оккупанта, но не через административную границу свободной экономической зоны Крыма. То есть с любой другой да, там, восточной, северной, западной стороны эти деньги через банковские системы третьих стран или банковские системы Российской Федерации, но на территории Росії могут быть введены в Украину. Дякую, Ольга Скрипник, юрист керівник центру громадянської просвіти «Альменда» та Юрій. Смелянський економічний експерт благодійного фонду майдан закордонних справ сьогодні. в Програмі Крим Реалії» ми говорили про те, що змінилося в Криму і житті Кримчан після того, як Україна визнала Крим тимчасово окупований Крим вільною економічною зоною. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами в соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.